Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 22 градусів та від плюс 16 до плюс 20 вночі. Вдень у Києві хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 20. Небо у Житомирі цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 19. Ранок та вечір у Чернігові будуть ясними, вдень очікується хмарність, без дощу. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 20 градусів та від плюс 15 до плюс 19 вночі. У Сумах хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не передбачаються. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 19. Ввечері у Харкові на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. У Донецькій області денна температура буде від плюс 25 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 14 до плюс 20. Небо у Донецьку цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не передбачаються. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 22 до плюс 19 градусів та від плюс 16 до плюс 21 вночі. У Луганську хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На півдні. На Одещині максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 21. В Одесі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не передбачаються. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс 28 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 22. Вранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без дощу.
У Херсонській області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 23 градусів та від плюс 16 до плюс 22 вночі. Увесь день у Херсоні небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 22 градусів та від плюс 16 до плюс 21 вночі. Увесь день у Запоріжжі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без дощу. У Криму очікується температура від плюс 24 до плюс 19 градусів вдень та вночі від плюс 17 до плюс 19. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Сімферополі з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 23 градусів та від плюс 13 до плюс 19 вночі. Вранці хмар у Львові не буде, вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною, без дощу. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс 26 до плюс 23 градусів та від плюс 12 до плюс 18 вночі. Ранок та вечір в Івано-Франківську будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади не очікуються. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 19. Ранок та вечір у Тернополі будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади не передбачаються. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 26 до плюс 24 градусів вдень та вночі від плюс 14 до плюс 19. Ранок та вечір у Чернівцях будуть ясними, вдень очікується хмарність. Без дощу. На Закарпатті вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 27 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 19. Весь день в Ужгороді буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Опади не очікуються. У Рівненській області очікується температура від плюс 25 до плюс 23 градусів вдень та від плюс 13 до плюс 19 вночі. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір в Рівному обіцяє бути ясним, опадів не прогнозується. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 23 градусів та від плюс 12 до плюс 19 вночі.
Вдень у Луцьку очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними, без дощу. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 21 градуса та вночі від плюс 13 до плюс 19. Вранці та ввечері у Хмельницькому буде триматися похмура погода, вдень можливе невелике прояснення, без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 20. У Кропивницькому хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. У Полтавській області денна температура буде від плюс 23 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 19. У Полтаві до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без дощу. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 22 градусів та від плюс 17 до плюс 20 вночі. Увесь день у Черкасах небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 22 градусів та від плюс 16 до плюс 19 вночі. Увесь день у Дніпрі триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. На Вінниччині температура вдень буде від плюс 25 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 18. У Вінниці ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.